Давайте долучимо до нашої розмови ще одного експерта. Це Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, дивіться, ми багато сьогодні говоримо про, в тому числі і про Давос, в тому числі про виступ Трампа, там американського лідера. Ось Дональд Трамп вже він виступив, він заявив, що хотів би найближчим часом зустрітися з Путіним, що Україна вже, за його словами, готова до, в принципі, мирних перемовин. Ви як вважаєте, ось зрозуміло, що можна сторони посадити, до чогось змусити. На практиці, скільки потрібно буде часу для того, щоб військові банально перестали стріляти на лінії фронту? Це потрібно буде місяць, два, чи там спуститься наказ і все, всі розвернулися, пішли на свої позиції?
Ну, якщо адміністрація Трампа наразі дає 100 днів своєму спецпредставникові тільки для так званої звірки годинників, правильно, відпрацювання механізму закінчення війни, то говорити про те, що війна закінчиться найближчі дні чи місяці, немає абсолютно підстав. Ба більше того, Російська Федерація не зацікавлена в закінченні війни. Я поясню чому. Якщо умовно припустити навіть жорсткі економічні санкції проти Російської Федерації як елемент стимулювання Російської Федерації, то Путіну немає що буде продати внутрішньому споживачеві. 3 роки широкомасштабного вторгнення, а не виконання навіть проміжні тактичного рівня завдання, а це вихід на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Оце основне. Ви знаєте, мене більше насторожило, що ще до моменту інаугурації Трампа прозвучали заяви представників його команди. А саме, відповідно, держсекретаря, тепер вже чинного, про те, що обидві сторони мають йти на компроміс. І головне, в цей же день з'являється публікація в Bloomberg, де відповідно йдеться про те, що Російська Федерація буде наполягати на залишенні контролю над 20% української території. Але, колеги, шановна аудиторія, мовиться про те, що на даний момент Російська Федерація контролює лише 18% української території. Відповідно, виникає питання, а де ще 2%, про які говорить Bloomberg? Причому ці повідомлення Bloomberg варто вважати як контрольований витік інформації. Є такий спеціальний термін, тобто вкинули інформацію і, відповідно, споглядають за тими кругами, яких пішли відповідно в інформаційному просторі як України, так і відповідно Російської Федерації. А на мою думку, 2% – це якраз і є ті території Донецької області, які наразі контролюються силами оборони України. Оце досить показово. Тобто ще до інаугурації Трампа фактично на загал дали плани Російської Федерації з приводу можливості виходу на адміністративні кордони Донецької області. І, до речі, в цьому контексті досить невипадково виглядають заяви сумнозвісної народної депутатки України Безуглої, яка свого часу заявила про те, що ще до інаугурації Трампа росіяни вийдуть на адміністративні кордони Донецької області.
Угу.
Якщо це відповідно сценарій, який вже узгоджений з усіма сторонами війни, то питань нема. То це те, що нас очікує найближчим часом. Тобто різка активізація російського наступу на Донецькому напрямку. Причому мовиться не тільки Курахівський, Покровський, але й в першу чергу це Краматорський напрямок, бо, власне, це основні промислові міста Донецької області – Краматорськ, Славянськ, Костянтинівка і Дружківка, які наразі знаходяться під контролем Сил оборони України.
Угу. Пане Дмитре, в контексті того, що ви сказали, тобто я правильно розумію, що якщо говорити простими словами, то Росії потрібно буде відібрати в Україні ще Донецьку, Луганську область остаточно, а потім вони сядуть за стіл переговорів.
Так. І причому ще один досить показовий і несподіваний момент в тій публікації Bloomberg про те, що, виявляється, Росія готова до територіальних обмінів. А скорше за все мовиться про те, що Росія, не виконавши стратегічні завдання в моменті витіснення Сил оборони України з Курської області, розглядає можливість територіальних обмінів. Але мовиться не про території, скажімо, окупованих районів Запорізької, Херсонської області. Скорше за все буде запропонований обмін на території Харківської області, себто виведення російських військ з району Липці, Вовчанськ і Куп'янськ, і обмін на відповідно території Курської області. Тому стає зрозумілим, чому така різка активізація російського наступу на Куп'янському напрямку, який до останнього часу вважався стабільним в моменті відсутності активності російських окупантів. Оці сценарії, скорше за все, і, скажімо так, є предметом обговорення як адміністрації Трампа, так і, відповідно, адміністрації російського диктатора.
Да, не додали ви лишнього оптимізму, але, напевно, цього і не треба, тому що, напевно, треба бути реалістом для того, щоб зрозуміти, які реалії і до чого ми рухаємося. І ось, власне, президент Зеленський заявив, що Україні потрібна мільйонна армія для захисту від Росії, принаймні доки держава не приєднається до безпекового альянсу, ну, тобто НАТО.
Власне, про це Володимир Зеленський заявив на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. І, за словами президента, така армія вимагатиме значних фінансових ресурсів, яких не вистачить у бюджеті України. І каже, якщо Європа захищає європейські цінності, то підтримувати цю армію мають всі. Така собі народна європейська армія. Крім того, мовляв, для її фінансування можна використовувати заморожені російські активи. Давайте почуємо президента.
Відповідаючи на питання, навів тільки один приклад кількості армії. Тобто у нас 800 тисяч, якщо не буде ні НАТО, не буде чітких гарантій безпеки або контингент, до цього питання ми зараз підійдемо, то ми маємо мати мільйонну армію. А яка кількість може зупинити їх? У нас є досвід. Нам потрібен мільйон в обороні, якщо він прийде з мільйоном, з 1,5 мільйонами.
Ну, в принципі, президент абсолютно реально озвучив абсолютно реальні реалістичні цифри. І в цьому контексті кілька міжнародних видань написало про те, що розглядається нині варіант введення миротворчого контингенту в Україну, що це можуть стати кілька європейських країн, і що нібито Зеленський просив 200 тисяч, більш реальну цифру називають 40-50 тисяч. Пане Дмитре, буде у нас все-таки миротворчий контингент? І поясніть, будь ласка, простими словами, чому це не може бути миротворчий контингент НАТО?
Ну, по-перше, ну, а відповідно, якщо Путін прийде не з 1,5 мільйонами, яка українська армія має бути? Мобілізаційний резерв Російської Федерації 12-15 мільйонів. То взагалі ці цифри прораховував.
Це просто якісь неймовірні цифри.
Наразі, та це офіційні цифри. Питання, відповідно, чому президенту не дають ці цифри, і якщо радники на рівні Сергія Лещенка, то питань немає. Тепер з приводу миротворців. Навіть зустріч представників Франції і Великобританії, там чітко було зазначено, що миротворчий контингент можливий лише за умови підписання мирних угод на будь-яких відповідно позиціях. Тобто це не будуть миротворці на лінії розмежування, які безпосередньо будуть брати участь у бойових діях проти Російської Федерації. Це перше, що ми маємо розуміти, і це розуміють країни Заходу. Бо, відповідно, безпосередня участь військ навіть однієї з країн НАТО, не мовиться навіть про блок НАТО, безпосередніх військових діях проти Російської Федерації, це автоматична сторона і учасник війни з усіма наслідками. Відповідно, і сам військовий контингент є законними військовими цілями Російської Федерації, так і відповідна територія країни, яка власне, відправила цей військовий контингент. Тому і основні вимоги країн Заходу миротворці можливі лише на момент підписання мирних угод. Це перше, що ми маємо розуміти. Друге, коли ми говоримо про миротворців, хто-небудь взагалі читав Конституцію України, зокрема статтю 17? Так я поясню.
Навряд чи.
Прошу?
Думаю, що навряд чи, пане Дмитре. Навряд чи читали Конституцію статтю 17.
Навряд чи, правильно. А якщо ви читали, то там чітко зазначено, що розміщення військових баз, іноземних військових баз на території нашої країни заборонено. Питань нема, що ми змінимо Конституцію України, це ж не Конституція Сполучених Штатів, правильно? Ми звикли міняти Конституцію України ледь не щорічно, в залежності від політичних, скажімо так, питань. Але основне по миротворцях, що значить 40 тисяч? Лінія розмежування 1200 кілометрів. Трамп пропонує 1300-100 кілометрів з урахуванням ще й Курської області Російської Федерації. 40 тисяч буде достатньо для прикриття цієї лінії розмежування? Ні. Давайте будемо реалістами. І головне, а хто буде фінансувати миротворчий контингент? Якщо це миротворча операція під егідою Радбезу ООН, то за це свято життя платять виключно члени Радбезу ООН. І знаєте, хто перший буде платити? Сполучені Штати 30%. Російська Федерація платить за миротворчі операції 6,7% внесок. Як ви вважаєте, Трамп погодиться на подібний подарунок?
Ну, звичайно, що ні. Враховуючи, що там ще ж і Росія є в Радбезі ООН, то я дуже сильно сумніваюся, що Росія раптом захоче направити своїх миротворців в Україну.
Тепер основне, якщо... Так, я перепрошую, так, брак часу, я просто поставлю всі крапки, щоб ви розуміли, наскільки це нереалістично.
Угу. Так.
А якщо це миротворча місія в її класичному розумінні, перше, що робиться, проводиться консультація з обома сторонами війни, себто Україна і Росія.
Угу.
Позиція Росії нам відома.
Ну, в принципі,
Вони категорично заперечують щодо присутності військ НАТО на території України.
так.
Ну так про що ці розмови? Це знов-таки розмови заради розмов. Аби побалакати. Побалакали, сіли і заплакали.
Та ж скільки можна, вже третій рік плачемо, слухайте, хочеться реальних якихось дій.
І ми не плачемо. Якби ми плакали, ми б третій рік би не стримували цю навалу.
Ну так, ви праві. Тобто, я правильно розумію, пане Дмитре, що краще, аби у нас не було миротворчого контингенту в Україні? Чи просто ви говорите про те, що на практиці його не буде, як би ми там не хотіли?
На практиці це нереально. Я говорю про те, що я просто аналітик, я аналізую разом з вами.
Угу.
Я вам навів ті позиції, які заперечують присутність миротворчого контингенту.
Угу. Зрозуміло. Побудьте, будь ласка, з нами. Ось, пане Анатолію, ви почули позицію пана Дмитра. Ви як вважаєте, нам все ж таки Потрібен, допоможе, буде у нас миротворчий контингент, про що говорять, чи ні?
Ну, дивіться, три маленькі штрихи, підсумовуючи інформацію поважного експерта. Перше, для того, щоб у нас був миротворчий контингент, необхідний мир. Друге, погодження двох сторін. І третє, фінансування. Тому я допускаю, що він може бути, якщо ці три умови будуть виконані.
Угу.
Але для того, щоб нам дійти до цього питання, нам треба припинити війну і підписати договір. До цього часу наші мужні воїни не повинні втягуватися в політику, а виконувати свій борг, свій обов'язок. А уже Верховний головнокомандувач, вся наша дипломатія і партнери повинні знайти ту формулу, яка нам дозволить прийти до миру і припинити кровопролиття.
Угу. Звичайно. Ось, пане Дмитре, ви говорили про те, що не вистачає ось цих 2%, тобто 18% території зайняті, не вистачає 2%. Ось маємо інформацію, ви точно її теж читали, чули про те, що Північна Корея передасть Росії додаткову артилерію і 150 балістичних ракет малої дальності. Про це повідомив керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов. Більшість цієї зброї або використовується проти військ в Україні, або для навчань у Росії. Пане Дмитре, чекаю вашу відповідь після того, як ми почуємо цитату Буданова.
Артилерія використовується для підтримки як північнокорейських, так і російських операцій, тоді як ракети призначені тільки для російських цілей. Північнокорейські війська ведуть вогонь з цієї зброї як з Курської, так і з Брянської областей і продовжать інструктувати росіян, які зараз також ведуть вогонь. Ми не очікуємо побачити багато нових наземних бойових підрозділів.
Тобто, по факту, виходить так, що Корея підсилить Росію, Росія захопить ще додатково наші території. Чи це просто поки що виключно на рівні домовленостей і на рівні якихось чуток?
Це поки на рівні домовленості, але варто говорити про те, що не можна недооцінювати можливості ВПК КНДР. Це досить потужна армія, вона п'ята в світі за чисельністю. Чисельність армії КНДР більше 1 мільйона особового складу. Варто говорити про те, що Північна Корея вже передала відповідно балістичні ракети малої дальності КН-23, про що говорить Буданов, і відповідно САУ «Коксан». Це САУ із дальністю ураження від 40 до 60 кілометрів, що значно посилить позицію російських окупантів в моменті контрбатарейної боротьби. Але головне те, що наразі, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, планується передача, крім САУ «Коксана», їх приблизно 100 до 120 одиниць, 6 систем реактивного залпового вогню М1991 калібром 240 мм.
Їх так само планують передати 120 одиниць. Оце все свідчить про те, що Російська Федерація розглядає можливість ескалації бойових дій як на території Курської області, так і відповідно на території України. Крім того, варто і не забувати передачу артилерійських снарядів виробництва КНДР. Називалася різна цифра від мільйона до 5, ну більш реалістична, це приблизно до 2 мільйонів артилерійських снарядів. І головне, це відповідно можливість поповнення особового складу. Ще раз наголошую, армія КНДР найбільш чисельна. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, наразі в Курській області зосереджено лише 12 тисяч. Це, ну, фактично про що.
Угу.
Причому українська розвідка наполягає на те, що в 25-му році КНДР готова буде передати Російській Федерації, причому в прямому сенсі передати приблизно до 40-50 тисяч особового складу своєї армії.
Угу. Угу. Пане Дмитре, наостанок ще хочу вас уточнити. Дивіться, ви говорите про захоплення Росією додаткових українських територій. Але ось маємо свіжу заяву нашого головнокомандуючого Олександра Сирського, який зробив дуже цікавий натяк. Він сказав, що курський наступ буде не останнім. Ви як вважаєте, ми можемо захопити ще якісь російські території, нові області, кудись далі просунутися, чи що мав на увазі пан Сирський, коли говорив, що курський наступ буде не останнім? Як вважаєте?
Я не виключаю можливості розширення зони присутності Сил оборони України за рахунок інших суб'єктів Російської Федерації, зокрема Брянська і Білгородська область. Ну, до речі, ці сценарії прораховують самі росіяни. Достатньо згадати останню зустріч російського диктатора відповідно з губернаторами цих областей і представниками силового блоку, де він чітко зауважив губернатору Брянської області: готуйтеся, у вас можливе повторення курського сценарію. Ба більше того, Росія наразі проводить безпрецедентні заходи з метою унеможливлення подібного сценарію. Це будівництво інженерно-фортифікаційних споруд в обох областях вартістю по 200 мільйонів на кожну, плюс відповідно розгортання оперативно-тактичного угрупування Брянський, Білгород загальною чисельністю до 90 тисяч. Тобто Росія цілком серйозно розглядає можливість того, що Сили оборони України можуть розширити зону присутності за рахунок історичних українських земель Брянських і Білгородських областей.
Угу. Ну і тоді вже, в принципі, сідати за стіл переговорів з Росією буде.
Перемовин буде так, відповідно, вже на українських позиціях будемо сідати.
Ви згодні, пане Анатолію? Буде нам більше буде довісок, якщо у нас буде більше російських територій?
Ну, перше, війна ведеться не тільки на полі бою, а є і інформаційна війна. Є війна, хто більше дасть дезінформації для того, щоб заплутати ворога. Третє, наш Генеральний штаб, куди стікається вся інформація з розвідки, з поля бою, вони аналізують, що краще зробити, де ми більше виграємо. Якщо є можливість, звичайно, є якісь виявлені слабкі сторони, що посилять нашу і обороноздатність, і переговорні позиції, то це треба робити. Навіть те вкидання, яке, скажімо, це було просто інформаційне, да, то це воно теж заставить тих же росіян десь відволікати якісь сили, перегруповувати на тих напрямках, куди ми не підемо, але які обозначили. Це облегшить нам наше положення і, можливо, організацію контрнаступу в інших місцях. Мені здається, що важливо дуже зосередити сили оборони саме на стратегічних наших напрямках ресурсних. От, наприклад, ми втратили, на жаль, шахти, які добували коксівне вугілля. Да? Що це значить? Це значить те, що у нас не буде чавуну, а це значить те, що не буде у нас сталі. Розумієте? І як це вплине? Чи, наприклад, ми втратили там родовища літію, да? Теж негативно складається.
Ну, звичайно.
Чому? Тому що для тих же американців, європейців, інших було дуже цікаво, скажімо, ці родовища мати і таке. Тому я вважаю, що крім війни по інформаційної, все-таки нам треба розуміти, щоб зберігати і максимально зосередитись на обороні або відвоюванню саме от таких стратегічних моментів, які нам дадуть кращі позиції і в переговорному процесі, і після війни для залучення інвестицій.
Угу. Да, згодна. Пане Дмитре, хочу ще вам коротко задати питання. Дивіться, читала буквально сьогодні, там в певні ЗМІ писали про те, що Росія ще хоче будь-якою ціною собі пробити ось цей сухопутний коридор в Крим. І це, власне, як перемогу для своїх же ж росіян це піднести для того, щоб, ну, не говорити, що ми там за 3 роки зайняли, коротше кажучи, ні за 3 дні, ні за 3 роки ми не дійшли до Києва, скажімо так. І Київ не наш, те, що називається. Їм вдасться прорубати ось цей коридор сухопутний?
Він є, він вже є.
Він вже є.
Після окупації Бердянська Маріуполя, так.
І нам не вдасться його відвоювати.
Після окупації Бердянська Маріуполя цей коридор функціонує.
Угу.
Вони з'єднали окуповані території Крима з окупованими територіями Луганської, Донецьких областей, відповідно Росії.
Угу. Да, точно.
Наразі, більше того, ведеться будівництво залізничної колії, яка має з'єднати територію Російської Федерації, відповідно, з окупованими районами Донецької області з виходом туди вже на безпосередньо окупований Крим. Крім того, вони виконали і інше стратегічне завдання – це взяли під повний контроль Азовське море і, відповідно, вирішили для себе питання контролю над Запорізькою АЕС. А оце ті наслідки, ну, скажімо так, того самого сухопутного коридору, про який ви говорите. Тобто умовні перемоги є, але перемоги, я перепрошую, є, але вони нівелюються відповідно контрдіями силами оборони України.
Угу. Угу.
Функціонувати нормально цей коридор не може, бо він фактично в зоні ураження українських сил оборони.
Ну, це, в принципі, хоч трішечки, але радує. Пане Дмитре, щиро дякую вам, що долучилися до ефіру. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи "Права справа", був разом з нами на прямому зв'язку.